У Феодосії палає нафтовий термінал, а Зеленський призначив нового керівника Одеси. Підпишіться, щоб бути в курсі всіх подій. Чи зможе Україна зупинити російський терор? Сили оборони України завдали удару по нафтовому терміналу у Феодосії. Внаслідок атаки спалахнула масштабна пожежа. Подальші деталі наразі уточнюються. Володимир Зеленський призначив Сергія Лисака головою Одеської міської військової адміністрації. Він подякував президенту та колегам за можливість працювати в регіоні. 19-річний хлопець постраждав внаслідок нічної атаки дронами в Дніпропетровській області. Обстріл пошкодив енергетичні об'єкти та інфраструктуру. Аварійні відключення світла поширилися на 6 областей України, включно з Харківською, Сумською та Запорізькою. Споживачів закликають ощадно використовувати електроенергію. Велика Британія планує поставити Україні ще 100 тисяч безпілотників. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. Чернігівщина зазнала 37 обстрілів. У Ніжинському районі тривають роботи з відновлення пошкоджених об'єктів енергомережі. Формується перша черга проєктів Американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Зосереджено увагу на критичних мінералах, енергетиці та інфраструктурі. У ніч на 15 жовтня під ударом була одна з теплоелектроцентралей групи «Нафтогаз». Про це повідомила прес-служба компанії. Колишній тренер Манчестер Юнайтед Оле Гуннар Сульшер може очолити шотландський Рейнджерс. Інсайдер Ніколо Скіра повідомив про це у Твіттері. Вчені виявили залишки первісної землі віком 4,5 мільярди років. Ці породи могли існувати ще до колосального зіткнення.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!